Пані Ірина, а от ще скажіть, будь ласка, за м, період, коли перший раз в ваше село москалі прийшли. Ви можете пригадати? Село.
Я перший раз москалі прийшли.
Так, ваше село.
До Голука, я була в Довголучі москалі, а вони довго не були. Бачите, мій батько мав Біблію, батько читав мій Біблію. У Біблії писало, я ще була мала. У Біблії писало так. Перші нехристи прийдуть, так писало в Біблії ті. Прийдуть нехристи, не будуть дуже довго. Прийдуть другі, будуть дуже довго. Ще треті прийдуть, але довго не будуть. У Москві повинно бути озеро, у комуна повинна вся пропасти. То я те, я ці слова запам'ятала, що комуна повинна пропасти, без сліда повинна комуна пропасти. Але ту Біблію москалі забрали, перші москалі забрали, як прийшли. Робили шмон, то така була велика Біблія, її можна було перепечатати. То перепечатати, забрали москалі, перші, забрали москалі.
А от е, ви були в організації українських націоналістів, так?
Так, так.
В Довголуці, в селі в тому Довголуці. А хто керував організацією у вас?
А?
Хто керував цією організацією?
То, то, то керували хлопці, партизани наші. То був, то був з Нижньої Стивини, Стинові, його фамілія Береза, Береза, він, він керував тим чим те, що ні, він керував тим чим те, що ні. Але то, що було скрито, розумієте, то, що скрито було, то не було значення. Моя мама бідна, я пам'ятаю, <clears throat> що ай, хлопці приїжджі прийшли, поїли, а ми самі сволочі приходили москалі і считали, скільки є родини в хаті є, і скільки її, і що, що їдять, ви розумієте? Мама моя зиркнула, хлопці пішли в криївку, змучені, зночені, а один стояв на посту, розумієте, мама за вікно каже, йой, каже, Ірка, каже, москалі йдуть. Фіртку відкривають, йдуть три москалі до нас, до хати. Ви розумієте? Але брат посадив тютюн, був під хатою, був тютюн. Я туди що роблю? Виходжу я, виходжу я. Я кажу, хлопці, що ви хотіли? Табаку, табаку. Я туди що роблю? Веду їх, веду їх в город, відкриваю фіртку, йду в город, а партизан той на посту стоїть, дивиться, що. А моя мама бідна трясеться, переживає, все. <clears throat> Я їм нарвала ціну, вони не пописали по плечах. Ми ще прийдемо. Кажу, добре, хлопці, прийде, я вам ще нарву. Наші думали, що пішли, але нерви, але закусую, даю, що я нічого, дайте довго так. А сусідка така язиката трохи була, пішли хлопці до неї, а вона каже до, <laughs> до хлопців, каже, вчора Ірка, каже, були, каже, три москалі, на їм давала тютюн, так Ірка сміялася, Ірка до них. А що я мала кричати, що ти москалю прийшов?
Це так.
То я мусила свою улипку давати, ви розумієте? Та їй дали палицею, що з пару буків.
<laughs> Ще банана. А хлопці так працюють і сміють. Треба було маскуватися, як я хотіла.
Пані Іра, а чим ви допомагали партизанці? От чим, чим ви допомагали партизанці?
А? Ну, я їх допомагала. Я, я вам сказала, що я збирала, я збирала що, продукти, я збирала, в мене продуктів, до мене що принесли, приносили, ви розумієте, продукти варили, що для хлопців, ви розумієте, так. А потім я, <clears throat> нижній син мій був був млин водовий, я більше як місяць там молола, ви розумієте, заставили мене хлопці молоти. Я там молола і відсилала аж в Турківський район. Ще по тих районах, що я віддавала, давала звідки, там давала ще п'ять мішків, чи десять мішків муки, а потім я мусила давати звіт хлопцям, куди ж воно поділо, так що ні. Я була, я працювала так, що ні. Ви знаєте, я така була змучена, що я так ось стою, у пруші я сплю на ногах. А хлопці, хлопці прийшли, я не замітила, що вони прийшли, так чи ні. А ну, Ірка, Ірка мене розбудила, я пчихнула, а не підставила муку, я всі мукою заїла. А ну, чого всі реготати? <laughs> А я до них з кулаками, <laughs> знаєте, так, і то хлопці. І так я, так я працювала.
Пані Ірина, а от хлопці, які були в партизанці, от вони проводили якісь акції, воювали, тому що...
Проводили, воювали, загинули, погинули ще.
А,
У того, у того синові два браті, два браті загинули в партизанку, там дуже багато погинуло, дуже багато, знизу синові, їх по, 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 дуже багато. Дуже багато. Так, знаєте, що так вже що так не можу так все пам'ятати, але дещо таке ще запам'ятаю. Так то раз сиджу, сиджу і думаю, і то запам'ятаю, і то запам'ятаю, і то запам'ятаю, так що ні.